Я реально в шоці, наскільки зараз багатьом взагалі все одно, що з тобою буде після того, як ти купиш курс. Історія. Я шукала менеджера з досвідом, написала людині, яка вчить інших продавати. Вона мені дала свою випускницю, я проводжу співбесіду, і за 4 хвилини я розумію, що вона в житті ніколи не продавала освітній продукт. Хоча я чітко попросила мені людину з досвідом. А у відповідь: всі класні, вже зайняті. Інший експерт з продажів, замість того, щоб порадити своїх студентів, запропонував мені купити рекламу в його пабліках. А коли я шукала спеціаліста по воронкам, мене взагалі блогер виставила на посміховисько. Бо бачите, я не хочу сама вчитись робити воронки. Мені кожного дня пишуть: порекомендуйте інструктора в Києві, в Харкові, в Запоріжжі, в Польщі, в Німеччині, в Америці, в Канаді. Я завжди рекомендую своїх випускників, бо я їх веду, я їх просуваю, я їх підтримую. Ми проводимо спільні ефіри, майстер-класи, разом проводимо їх на марафони, на різні зустрічі, на додаткові зуми, бо я зацікавлена в їх успіху, бо їх результат — це і мій результат. І от у мене до вас питання: а ви перевіряєте, хто буде вас вести? Чи просто платите за курси і сподіваєтесь на краще?